Добрий вечір. Я вітаю всіх іменинників з днем народження. Бажаю здоров'я, благополуччя та достатку. Ми розпочинаємо програму привітань «Зичимо щастя». Депутат обласної ради Сергій Мамоян вітає з Днем Святого Миколая всіх пирятинців та жителів району.
Друзі, настає свято Миколая Чудотворця. Воно зігріте благословенням, добром і радості. В цей день виконуються всі найзаповітніші мрії. Хочеться побажати міцного здоров'я, успіхів у всіх ваших починаннях, радості і безхмарного щастя. Нехай у ваших домівках панує мир і спокій, нехай вас оточують хороші друзі. Будьте ласкаві, уважні один до одного, адже саме просте благе діло – це маленьке диво. Зі святом вас!
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, глянь, глянь на Вкраїну рідну, ой, глянь, глянь на знищенну бідну, ми тебе всі люди молим, просим Бога тиї долі, Миколаю. Ми тебе всі люди молим, просим Бога тиї долі, Миколаю. Ой, проси долі для України, ой, нехай встане із руїни, доля щастя най вітає в славі, в волі Хай сіяє Миколаю. Доля щастя найвітає в славі волі, хай сіяє Миколаю. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Миколаю. Миколаю.